Багато хто в коментарях просили зробити огляд саме на цю мишу. Це zaopin Z2. І це версія 4K. Мишка коштує 60 баксів, але при тому пропонує нам дуже ергономічну форму, класний дизайн, легку вагу і до того ж хороші характеристики. Причому також варто відмітити, що саме у цієї миші дуже гарний комплект, який я сьогодні також продемонструю. Тому буду дуже вдячний за лайк, коментар, особливо від тих, хто просив огляд на цю мишу. Давайте почнемо із комплекту. А він, як тут сказав, дуже шикарний. Перше, це кабель. Кабель у нас тканинний, він доволі довгий, довжина 2 метра. Кабель іде Type-C, Type-A, і ви можете ним заряджати мишу або підключати у дротовому варіанті. 4К донгл. Він виконаний тут також нестандартно. Такий круглий напівпрозорий корпус з нижньою частиною з гумовою вставкою і написом 4K. Дуже привабливий модуль, мені подобається, як він виглядає. Тут є LED-індикатор, який буде світитись під час роботи мишки, і він не займає багато місця. Підключення тут іде Type-C, ви його акуратно собі поставили, де він вам не буде заважати. Ну і відповідно навіть можете його заховати. Компактний, маленький, ну це таке прикольне рішення. На гріпси тут також коштів не пожаліли. Тут є гріпси на бокові частини, на кнопки, а також на спинку, на верхню частину. І причому гріпси тут мають і гарну структуру, вони класно виглядають на мишці, вони класно відчуваються під руками, мишка не слизька, але з цими гріпсами, відповідно, воно буде ще відчуватись набагато міцніше. Тобто взагалі вона не буде випадати. І товщина гріпсів, варто відмітити, що вона така доволі хороша, і вони не тоненькі прям, і вони легко клеяться не один раз, навіть можете зняти їх, потім через деякий час знов наклеїти, тому гріпси тут в комплекті теж хороші. Окрім стандартних глайдів, які вже наклеєні на мишку, є також додаткові, і я вам скажу, вони якості хороші. Багато чомусь в оглядах всі сварять ці глайди, що вони не дуже доброї якості, але я можу сказати, що це такий 100% середнячок, тому що глайди і по коврику, і по столу, вони дійсно ковзають гарно. Здивувало також те, що є ось така викрутка, якою ви можете розкрутити мишу і забратись у середину. Ну, це такий бонус, це приємно, що, наприклад, якщо ви хочете знову ж таки подивитися, що там всередині миші, то можна це зробити. Ну, або якщо там щось потребує, там змастити хочете собі енкодер чи перемикачі і так далі. Тобто, типу, можна займатися кастомом. В комплекті також іде отака коротенька інструкція, вона, правда, на китайській мові, але, в принципі, ну, це знову ж таки, це комплектація. Однозначно плюсом комплектації буде ось такий чохол, він хоч і простий, але ви можете в цьому чохлі переносити мишку, вона сюди, відповідно, легко поміщається. Ви ось таким чином її поклали і можете мишу брати з собою. Якщо ви, наприклад, мишку використовуєте до ноутбуку або взагалі ви часто з собою мишку носите, то вона не буде у вас в чехлі царапатись і, відповідно, вам прослужить довше. Тому такий чохол – це дуже хороший бонус до комплектації. Ну а тепер вертаємось до миші. А мишка виконана із пластику. І пластик тут по якості мені подобається. Він приємний тактильно, як казав, миша не слизька.
Ви коли берете в руку мишу, то вона прям дуже класно лягає в долоню, тому що це ергономічна миша, це ергономічна форма, і ця миша під праву руку. Якщо говорити про якість самого пластику, знову ж таки, воно має таке дуже хороше покриття. На білій миші я, наприклад, не бачу сильно якихось слідів експлуатації, відбитків пальців, взагалі слідів від рук. І це, як на мене, плюс. Покриття таке, воно не є прям гладке, має таку трошку невелику зернистість, але дуже приємно миша відчувається в руці. По дизайну елементам, там знову ж таки є у нас логотип, є чорне коліщато, бокові чорні кнопки і низ миші теж чорний. Сама миша доволі легенька, вона реально практично не відчувається в руці. Вага мишки 65 грамів, є миші і легші, але все ж таки вона відчувається дуже легкою. Мишка, наприклад, зроблена дуже класно в плані збірки. Вона не хрустить, вона не люфтить, нічого не прожимається. Якщо б говорити про бокову частину, от тут треба силою натискати, щоб воно щось протиснулось. Ви можете це почути на відео, але відповідно ви цілеспрямовано це робити не будете. Якщо ви навіть міцно тримаєте тут палець і випадково зжали мишку, то ви нічого не натиснете. Також важливий момент, що відстань від нижньої частини до кнопок, якщо ви хочете просто покласти палець, достатньо. Тобто ви випадково не будете натискати кнопку вперед, наприклад, тому що місця вистачає. Миша, відповідно, ідеально лежить у руці, вона призначена для долонного хвату, можна, в принципі, і пальцевим хватом, але я використовую більше долонним. От дивіться, як вона лежить. Ну, у мене рука, скажімо так, середніх розмірів, я можу те саме сказати і про мишу. Вона середніх розмірів. Якщо, наприклад, цю мишу порівняти з Superlight, ось ви можете побачити, як виглядає Superlight по розмірах. Ну, а ця мишка, вона, скажімо так, буде трошки ширша. По довжині, по суті, те саме, просто ширина в неї більша і тут симетрія, тут у нас ергономіка. На нижній частині корпусу можна побачити, відповідно, ті стандартні глайди. Можна побачити також переключення режимів, це Bluetooth 2.4, або, відповідно, режим OFF, ви виключаєте мишу, і є кнопка переключення режимів DPI. Всі ці кнопки натискаються приємно, тумблер спрацьовує, все чітко, без проблем ви можете собі налаштовувати мишу. Якщо говорити про підгонку кнопок, кнопки тут підігнані гарно. Можете подивитись, як воно відбувається. Мінімальний люфт кнопок, і це, як на мене, дуже великий плюс. Тобто ви, коли натискаєте на кнопку, немає відчуття нечіткості, немає відчуття, що кнопка з'їжджає. І це реально дуже важливо. Якщо говорити про корпус, то кнопки не труться об корпус, також не стукають, якщо ви навіть інтенсивно будете натискати, воно хоч і доторкається ледь-ледь, якщо сильно натискати, але відчуття стукання не буде. Причому мені сподобалось, ну, взагалі, як тут ситуація з пре-тревелом та пост-тревелом. Дивіться, я вам демонструю. Поставив кнопку на палець, практично пре-тревела немає, пост-тревел невеличкий є. Але знову ж таки, кнопка спрацювала, мікроперемикач спрацював, і все. Оп.
Пре-тревелу немає, пост-тревел мінімальний. І це дуже класно. Коліщато мені також сподобалось і по скролінгу, і по звуку, і по силах відсічки, як воно натискається. Не резонує по корпусу, знаєте, коли швидко крутити, немає такого звуку, що дребежить щось, тому що на моєму Superlight дребіжання є, і це великий мінус, а при тому це мишка набагато дешевша, і в неї немає такої проблеми. Також бокові кнопки натискаються приємно, доволі тихо. Тайпінг я вам продемонструю в кінці відео. І питань до кнопок, до енкодеру в мене взагалі немає. Реально дуже приємно, тихо натискається, доволі тихо, це також перевага. Чіткий клік, по силі натиску мені подобається. Скролінг теж приємний, відсічки середні такі, вони відчуваються, але при тому немає відчуття такого тертя, знаєте, і немає відчуття, що щось заважає колесу. Бокові кнопки теж нажимаються чітко, доволі тихо, приємно, вони не прожимаються туди всередину корпусу, і, як на мене, це також великий плюс. Тому по перемикачах, по кнопках тут все окей. Дана миша має сенсор PixArt 3395. Це не саме топовий сенсор, як зараз більшість виробників роблять на 3950, але це хороший сенсор з роздільною здатністю до 26 тисяч DPI. Тут іде 4000 Гц, відповідно це 4K, IPS 650, а прискорення 50G. Проблем з цим сенсором у мене ніколи не було ні на одній миші, те саме можна сказати і про Zaopin Z2. Дана мишка має акумулятор на 500 мА. І це дуже класний акумулятор, і мишка теж з урахуванням сенсора. Вона збалансована класна і тримає вона близько 2 тижнів. Залежить від інтенсивності використання, звичайно. Виробник вказує, що до 100 годин, але якщо так прям кожен день там працюєте з мишкою по 8 годин, а то й більше, вона вам протримає точно близько 10 днів. І це реально дуже класний показник. Ну а заряджається вона за 1,5 години часу, і ви далі можете користуватись мишкою в бездротовому режимі. Якщо підвести підсумок, то враження від даної миші у мене дуже хороше. Мені вона сподобалась і в роботі, і в грі. Відповідно, з мишою я працюю і в монтажі, і в фотошопі. І це мишка універсальна. Вона доволі строга, вона без підсвітки, вона без зайвих якихось таких, ти знаєте, ігрових аспектів. І я вважаю, що коли миша ігрова, така, скажімо, більш універсальна, це круто, тому що ви купуєте мишку, яку можете використовувати в різних задачах.